Вітаю всіх! Відгадайте-но загадку. Що дається кожному при народженні? Звичайно, життя. Життя – це особлива форма існування і руху, фізіологічне існування людини і тварини, діяльність суспільства і людини в тих чи інших виявах, реальна дійсність. В народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Не той багато прожив, кому багато років, а той, хто багато зробив. Оберігати саджанці – оберігати життя. Отже, життя – це найцінніше, що є у кожної людини. А ось і казка в гості поспішає, втоми не знає, дітей мудрості навчає. Послухайте казку і зробіть свої висновки. Казка Олени Лопатіної «Що таке життя?». Засперечалися пролісок, сніг і зайчиха. Що на світі найкрасивіше? Найкрасивіше, сказав пролісок, це коли розквітає перший пролісок. Навкруги ще сніг, а сонячний промінь дзвонить у білосніжний дзвіночок на зеленій стрічці. Весна прийшла, весна прийшла. Ні, найкрасивіше, сказав сніг, це коли перший сніг випадає. Земля чорна, замерзла, неприваблива. А впаде перший сніг, і земля немов умиється. Все укутається в пухнасте покривало, покращає, засвітиться. Ні, сказала зайчиха, найкрасивіше – це коли маленькі зайчата в перший раз на галявину виходять. Навкруги квіти пахучі, трави високі, і в них маленькі пухнасті грудочки сидять. Перший раз на світ дивляться, вушка в них ворушаться, а очі робляться величезними від подиву. Я прекраснішої картини не бачила. Даремно ви сперечаєтесь, лагідно сказало їм сонечко з висоти і погладило всіх трьох і землю навколо. Це все найкрасивіше, тому що все це життя.
Отже, народжуючись, кожна людина отримує найважливіше право – право на життя. Таке ж право має будь-яка жива істота на нашій планеті.